Вищий антикорупційний суд оштрафував Ольгу Стефанішину за неявку в судове засідання. Ну, бо це наша віце-прем'єрка, міністерка юстиції не вперше не з'явилася в суд. Цього разу свою відсутність Ольга Стефанішина може пояснити тим, що була у закордонному відрядженні. І воно, знаєте, десь навіть природно, ну, я ж нагадаю, вона зберегла крісло віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. У неї переговорів і відряджень багато, тут без іронії. І отут, власне, виникає запитання. Ну, воно ж зрозуміло було, що у віце-прем'єрки з питань євроінтеграції і так роботи хоч греблю рви. Навіщо їй було іще Міністерство юстиції? Я чув таку думку, що ця посада їй була виключно для того, аби в якийсь спосіб убезпечувати себе в цій справі у Вищому антикорупційному суді в ВАКСі за її обвинуваченням.